Доброго дня, шановні діточки, хлопчики і дівчатка. Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про лелеку. Це перелітний птах, це символ нашої рідної України. Я вам розкажу невеличку легенду про лелеку і який лелека, і чому він корисний. Так що, будь ласка, послухайте. Лелека – це символ вірності, символ щастя і добробуту нашої держави. Це птах із довгими крилами. Коли він летить, то здається, що ніби <clears throat> крила розмахують на два або і більше метрів. Лелеки <clears throat> поселяються біля людей. І вони дуже <clears throat> чекають, так само, як і люди їх чекають, тому що вважають у народі, що коли у будинку, на будинку, на стовпі, на обійсті, <clears throat> біля оселі поселиться лелека, то в цьому домі, в цім домі буде щастя і добробут. Послухайте, будь ласка, легенду невеличку про лелеку. Бог дав одному чоловікові мішок і наказав виконати його наказ, не зазираючи в мішок. Але чоловік був дуже-дуже допитливий. Він не витримав і відкрив мішок, і зазирнув туди. Із цього мішка почала вилазити різна нечисть, і жаби, і змії, і різні гади, і розлізлися по всій землі. Бог дуже-дуже розгнівався на чоловіка за його непослух і перетворив його на лелеку. Наказав зібрати всю нечисть назад у мішок. До того часу, поки чоловік не збере всіх гадів і всю нечисть у мішок, він буде лелекою. І зараз лелеки збирають різних гадів назад у мішок, <clears throat> виконуючи наказ Бога. Тому лелеки поселяються біля людей, біля річок, тому що живляться вони жабами, гадюками, вужами, ящірками. Вони полюбляють також мишей і різних комах. Отже, лелека – це символ миру, достатку, щастя і добра, оберіг нашому народу. Та чи знаєте ви, діти, що руйнувати гнізда лелеки не, не потрібно, тому що хто зруйнує гніздо лелеки, то буде великий-великий гріх. Навіть лякати їх не можна. Молоді лелеки дуже-дуже чутливі і бояться людей. Але коли вони побачили, що дерев'яне колесо поставили на хаті чи на стовпі, то вони такі догадливі, здогадуються зразу, що люди хочуть, щоб вони там поселились. Лелеки за розорення свого гнізда приносять жарину і підпалюють хату тому, хто це зробив. Старі люди розповідають, що лелеки несуть у дзьобі цю невеличку жаринку і підпалюють хатинку чи сарай, хто зруйнував їх гніздо. Та все одно, не дивлячись на це, люди дуже люблять і поважають цих чарівних птахів. Про лелек складено багато віршів, повір'їв, легенд, прислів'їв, приказок. От я вам і розповіла про лелеку, якого потрібно оберігати людям і дітям, і берегти його. І він віддячить людям добром, щастям і всім-всім привітним. А <clears throat> напослідок заняття хочу вам побажати щастя, достатку, миру і добробуту, щоб не тільки лелека приносив, а й ви всі турбувалися про мир і спокій у нашому домі. До побачення, до нових зустрічей!